Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Ситуація на Харківщині контрольована, але вкрай складна, заявив про це Володимир Зеленський після засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Президент прибув до Харкова і там заслухав главкома і командувачів. Вони проаналізували ситуацію на полі бою і вирішили посилювати підрозділи. Про наміри окупантів довідалися чільники ГУРа із служби зовнішньої розвідки і визначили подальші кроки на фронті. Ситуацію на Харківщині частково вдалося стабілізувати, і про це повідомив в етері єдиного марафону Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Збройні сили знищують окупантів артилерією, дронами, піхотою. Просування ворога в деяких населених пунктах вдалося зупинити. У Вовчанську українські військові зачищають будинки і вибивають звідти росіян.
Наносять ворога вогневе ураження і не дають якраз російським окупантам закріпитися. Наразі ж проводяться контратакуючі дії. Ворог знаходиться під постійним вогневим контролем артилерії, підрозділів БПЛА, усіх сил оборони.
Із Вовчанська продовжують евакуйовувати мешканців. Місто потерпає від постійних обстрілів. Про ситуацію там повідомив головний патрульний Вовчанська Олексій Харківський. Він наголошує, що ЗСУ і надалі тримають місто під контролем.
Евакуюємо людей, забрали з чотирьох, які вийшли до суспільно відомих місць. В місті перебувати небезпечно, тривають постійні обстріли. Поліція працює, евакуюємо людей, ті, хто залишилися. Нехай ваші родичі виходять до суспільно відомих місць. Будемо всіх забирати. Дякуємо Збройним силам за те, що утримують місто.
У Вовчанську окупанти беруть цивільних у полон. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Зазначив, що евакуації перешкоджають росіяни. Вони закріпилися в місті. Відомо навіть про перші розстріли мешканців Вовчанська.
Один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки. Відмовився виконувати команди загарбників, і росіяни його вбили. Слідчі Національної поліції України в Харківській області розпочали кримінальне провадження за фактами порушення правил та звичаїв війни. Евакуаційні групи Національної поліції України продовжують працювати в Вовчанську попри інтенсивні бойові зіткнення та намагаються забезпечити подальшу евакуацію людей.
Влада Сумщини оголосила евакуацію мешканців іще двох міст – це Ворожба і Білопілля. Повідомив про це міський голова Білопілля Юрій Зарко в інтерв'ю Главкому. Додав, що частина населення самостійно виїхала раніше, але залишилися пенсіонери і хворі. За його словами, зараз 70 людей вже записались на евакуацію, планують близько сотні. 14 травня вже прибули перші автобуси і 28 осіб виїхали до Сум, серед них шестеро дітей. Двоє жінок загинули на Харківщині, четверо поранені. Повідомили про це в обласній прокуратурі. У Чугуєві окупанти пошкодили щонайменше десяток житлових будинків. Атакували місто двома ракетами С-300 з території російського Білгороду. Вгатили також по Богуславці і Вовчанську. Били окупанти також по Бериславському району Херсонщини. Одна людина загинула і четверо поранені. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. 20 людей постраждали на Херсонщині напередодні. Під вогнем опинилися Михайлівка, Антонівка, Станіслав і Херсон. Повідомляє про це обласна влада. В регіоні пошкоджені понад десяток багатоповерхівок і приватні будинки. Окупанти поцілили також в освітні і медичні заклади, в дитячий садочок та адмінбудівлю. П'ятеро людей травмовані в Михайлівці на Донеччині. Росіяни поцілили по території підприємства, пошкодили адмінбудівлю і магазин. Повідомила про це обласна прокуратура. Напередодні окупанти вдарили по Карлівці. Загинули двоє людей. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Обстрілу зазнали Мар'їнська і Курахівська громади. В Краматорському і Бахмутському районах пошкоджені понад два десятки будинків та інфраструктурний об'єкт. Упродовж доби окупанти 260 разів били по Запорізькій області. Під вогнем було 7 населених пунктів. З авіації, з безпілотників, з артилерії накривали Малу Токмачку, Гуляйполе, Роботине, Новоандріївку, Малинівку, Левадне і Степногірськ. Поранені двоє чоловіків і одна жінка у Васильківському районі. Зруйновані 5 житлових будинків. Українська артилерія працює на американській гаубиці. Десантники Збройних сил успішно гатять по ворогу на Донецькому напрямку за допомогою установки М777. Від її пострілів горять російські танки, бронетехніка, піхота. Така американська зброя потрапила до сил оборони у 22-му році і дуже вплинула на перебіг війни. Більше про роботу західної артилерії у сюжеті наших колег від «Армія ТВ».
Москаля.
Мобільна група армії ТВ на Донецькому напрямку. Завітали до десантників 148-ї окремої артилерійської бригади. Хлопці працюють по ворогу, який намагається штурмувати наші позиції, і дають гідну відсіч.
Хлопці працюють з гаубиці М777, славетні три сокири. Основна робота відбувається в яку пору доби?
З другої, з третьої ночі і так до години дев'ятої.
Ну, от ви якраз приїхали якраз в ту пору, яку треба. Самий-самий сок.
Виходить, що основні дії ворога, вони вночі або зранку відбуваються.
Ну, да, ближе.
В основному так.
А ви знаєте ціль, по якої працюєте?
Ми по снарядам орієнтуємося, по чому, яка ціль може бути. Касетними снарядами то по піхоті або там по якійсь легкій техніці, щоб попробивати колеса, потім її добити. Осколками то теж по техніці, якщо фугасами, то вже по бліндажах. Гуд, 33-24, один вогонь. 3А1, залишилась одна штука.
А що з кількістю розрахунку? Яка кількість?
По-різному. Зараз у нас тут скільки? 7 людей.
А повинно?
6, 7, 5 буває. Як коли?
Буває 5?
Ну так.
А яка найменша кількість була?
Ну 5 по-любому мусить бути, 4 хоча б біля гармати, ну але то дуже, типу, важко, коли так. Ну, звичайно, що важче і довше до пострілу, але реально. Та реально і одній людині все зробити, просто від команди заряджає по готовності вогонь, воно буде відносно на 10 хвилин довше. Ти зробиш всю роботу розрахунка і тоді буде постріл. А воно так неефективно, тільки дають ціль, важливо дуже зробити вчасно постріл. Олівер, прийом, чую небо.
Звідки знаю, спитай.
Я бачив, як працює твій колектив. Є якісь в тебе певні заохочення для цього колектива, щоб він так гарно працював? Якісь, може, артилерійські хитрощі командира?
Та я думаю, ні, тут вже воно все відладжений механізм, кожен знає свою роботу. Головне, щоб там заряджаєш і встиг донести вчасно снаряд, накрутити підривник пороховий, вже стояв готовий з порохом навідник, щоб вже установки правильно почув, прийняв, довівся. Все, вся робота.
Що найскладніше в роботі артилериста?
Переїжджати з позиції на позицію.
Перекат – це жопа.
Та, тому що зразу треба і копати, і все зі собою, ну, відносно і речей багато, і плюс, що ти ще й БК зі собою забираєш, ну, а переїзд деколи буває, що треба дуже швидко зробити. Буває, там не до кінця підготовлена позиція, треба вже ще відбивати ворога. Ти переїхав і тобі треба, ну, маскуватися зразу і вкопуватися. Чим глибше вкопався, тим тобі безпечніше. Бо як нема укриття, то халепа.
Що б ти, якщо була б така в тебе можливість, покращив в цій гарматі?
Ми нічого не покращили, стараємося швидше робити постріл. Над собою себе працюємо.
Це типу досконалення самого колективу.
Самого колективу, ну, швидкість роботи.
А ти казав, навідник у вас маленький, ви йому щось там робили.
Ну, мішок йому підставили, бо він деколи не дістає до панорами. Деколи йому щит ставимо, а так то все нормально.
Навіднику підставили.
Щита, бо щоб йому удобніше було наводитись. Хотів би, щоб якийсь снаряд вийшов такий, щоб зразу все спалив, щоб <laughs> згоріло все.
Гармата вогонь. 33, 24, решта без зміни, один вогонь. Гуд, 33, 24, один вогонь. Постріл. Постріл.
За ґрат в окоп. Закон про мобілізацію засуджених, який 8 травня ухвалила Верховна Рада, відправили на підпис президенту. Якщо гарант підпише документ, то в Україні зможуть відправляти на передову людей, які отримали термін і зараз перебувають у в'язницях. Йдеться про умовно дострокове звільнення для проходження служби за контрактом. Мобілізувати засудженого можуть лише за його згодою. Під дію закону не підпадають зловмисники, які вчинили тяжкі злочини, як то зґвалтування, вбивство двох або більше людей. Скільки людей таким чином зможуть відправити у військо, в яких підрозділах вони будуть служити і чим будуть відрізнятися від російських загонів «Шторм Зет», розпитувала Ганна Рибалка.
Змінити тюремні нари на окоп. 8 травня Верховна Рада ухвалила у цілому законопроєкт про мобілізацію засуджених. Як пояснили в Міноборони, мобілізовані засуджені будуть служити в спеціальних підрозділах, але на війну зможуть піти не всі ув'язнені.
Не будуть брати до війська засуджених за такими статтями: злочини проти основ нацбезпеки України, навмисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або пов'язане зі зґвалтуванням та сексуальним насильством, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство чи замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини. А ще у Міноборони пояснили, як саме засуджені потраплятимуть до війська.
Про мобілізацію засуджених було зареєстровано в парламенті 13 березня. Рішення щодо мобілізації конкретного засудженого буде залежати не лише від його особистого бажання та складу злочину, а й від висновку ВЛК, рішення суду та готовності командира прийняти таку особу на службу у свій підрозділ.
Крім Міноборони, серед тих, хто підтримує мобілізацію засуджених, Міністерство юстиції. Його очільник Денис Малюська каже, це дозволить залучити до оборони близько 10 тисяч ув'язнених.
Ми теж екстремуми взяли. Маньяки чи серійні вбивці, таких можна і залишити в місцях покарання, але вбивство двох і більше, наприклад, якщо ми цю категорію, а для чого людина йде на війну, як не вбивати?
Засуджених для участі у війні проти України активно залучав ворог. Зокрема, відомо про загони «Шторм Зет» і вагнерівців, яких кидали на поле бою, мов гарматне м'ясо. Чи означає новий законопроєкт, що Україна вдається до аналогічної практики? У Мін'юсті кажуть категорично ні.
В них це була примусова мобілізація, в них всіх примусили піти, в них нікого не готували, без підготовки це було більшою частиною просто м'ясо. Ми ж про іншу історію говоримо, це контракт. Контракт – це згода, це юридичні механізми, не просто завербували, випустили, потім не знають, що зробити. Це оцінка ризиків кожного суб'єкта, який виходить.
У «Слузі народу» говорять про мобілізаційний ресурс у 20 тисяч людей.
Будуть створені окремі спеціалізовані підрозділи при військових частинах, у яких будуть служити тільки ті, хто відбував покарання. Ми законодавчою рамкою дали можливість також створювати взагалі окремі військові частини, де будуть служити засуджені. Але я думаю, що для початку буде використана можливість створення окремих підрозділів.
Деякі нардепи твердять, фізично здорових чоловіків на зоні, придатних до бойових дій, значно менше, ніж 10 тисяч. А відтак закон про мобілізацію засуджених невиправданий і влити нову кров до війська не вдасться.
То заради чого ми взагалі це робимо? Про яку кількість людей теоретично можна говорити? Дивіться, зараз в Україні ув'язнених всіх-всіх разом, десь в межах 30 тисяч. Але це і жінки, і чоловіки, і старі, молоді, хворі, там же ж дуже-дуже різні люди. Тому про 20 тисяч це взагалі якісь фантазії Баранкіна. А реально спочатку Мін'юст сказав, що десь, ну, напевно, в межах 10, Ну а після більш прискіпливих дискусій навіть їхні очікування впали там на рівень десь 2000 людей.
Нардеп вважає, засуджені, які поповнять лави ЗСУ, не вирішать проблем із мобілізацією. Утім, охочим доєднатися до армії треба дати таку можливість. З цим погоджуються і деякі військові.
2014 році, коли я був в добровольчому батальйоні, у мене був досвід безпосередньо в моєму відділенні було двоє хлопців, чоловіків, які свого часу відсиділи в тюрмі за ті чи інші злочини. З точки зору дисципліни, з точки зору виконання своїх обов'язків як військовослужбовця, він був один з найкращих в нашому відділенні. Якщо 500 нормально, з цих 2000 людей, 100 хоча б військовослужбовців, які з тих чи інших причин були засуджені, а при цьому мали бойовий досвід і вже 10 років були на війні, а потім через якусь помилку чи нещасний випадок опинилися в тюрмі. Якщо ці люди повернуться, навіть там 150 людей, якщо такі люди, як полковник Червінський, повернуться, то слава тобі, Господи, це тільки посилить нас.
У Центрі протидії корупції ухвалений закон назвали перемогою з присмаком зради. Заявили, у першій версії закону, прикриваючись потребами фронту, хотіли відмазати топ-корупціонерів від в'язниці. Але пізніше під тиском суспільства лазівку для псевдомобілізації з тюрми народних депутатів та чиновників прикрили. Водночас для керівника Офісу президента, його заступників, суддів та прокурорів таку можливість залишили. Однак співавтори закону такі ризики спростовують.
Щодо того, які є ризики, ми не розповсюдили це на тих, хто скоїв особливо тяжкі злочини, зґвалтування, серійні вбивства. Ті, хто посадовці, якщо були засуджені, теж не зможуть цим скористатися, щоб не було такої шпаринки для виходу їхнього. Сказано в законі, що ті, хто займав особливо відповідальне положення, тобто це міністри, заступники міністра, народні депутати, будь-які топ-посадовці, навіть якщо мова йде не про корупційні злочини, а про будь-які злочини, наприклад, про ДТП якесь важке скоєне ними, чи ще щось таке, не підлягають цьому закону, не підпадають, не зможуть мобілізуватися і вийти на волю.
Генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун вважає, якщо засуджених долучать до війська, додасться роботи військовій контррозвідці.
Набагато легше просто не залучати цю категорію осіб до армії, ніж потім виловлювати серед них агентуру російських спецслужб, які, до речі, справді могли, і вони це робили, використовуючи зв'язки криміналітету українського з російським намагалися впливати на деякі процеси або використати їхні можливості на території України для розвідувальної діяльності, розвідувально-підривної в першу чергу.
Щоб вийти з-за ґрат і стати до лав Сил оборони, засуджений має написати заяву до суду і виявити добровільну згоду. Потім треба пройти військово-лікарську комісію. Зелене світло для участі в бойових діях дає суд. Він визначає, чи підпадає стаття, за якою засуджено в'язня, під умови мобілізації. Нині закон скерували на підпис президенту. Ганна Рибалка, 5 канал.
Окупантам в Криму не спиться другу добу поспіль, а все через наліт українських ракет. Атакамс знову завітали до військового аеродрому Бельбек неподалік Севастополя. Російські пропагандисти, як завжди, плутаються у версіях і переконують, що всі ракети вдалося збити, але цього разу підтверджують ліквідованих окупантів. Які військові об'єкти уразила американська балістика у сюжеті Лідії Середюк.
Аеродром Бельбек не встиг оговтатися. Вже другу добу поспіль вибухова дискотека. Знову камні з неба. Не до сміху неподалік Севастополя було близько півночі. Вогники палали один за одним. Росіяни переконані, що на них налетіли атакамси. І зо 5 таких ракет нібито позбивала ППО. Вочевидь, лише у їхніх фантазіях, бо вечірні феєрверки свідчать про інше. Що уразили на аеродромі в окупованому Криму. Одна з версій пропагандистів РФ – це влучання ракети у заправну станцію. І там буцімто без постраждалих. Інші блазні Кремля публікують інформацію, що через атаку стали хорошими декілька російських військових. Проукраїнські кримські партизани повідомили, що горів головний артилерійський склад військового аеродрому Бельбек. Там зберігали ракети для російських винищувачів та самі літаки.
Не можна сказати, що було дуже багато авіатехніки, ну до 10 літаків.
Удари по окупованому Криму другу ніч поспіль – це атакамси в дії, зазначає військовий експерт.
На перший погляд здавалось би, що це от ми нарешті отримали ті атакамси, які просили. Ну, котрі в М57 версії з моноблочною бойовою частиною, ну і на відповідну дальність там 300 кілометрів. Але ж на місці удару знаходять касетні, ті ж, ну, суббоєприпаси з касетної бойової частини. Виходить, що нам дали насправді М39А1 версію, підверсію, яка там має дальність стрільби 290 кілометрів і бойову частину всього 165 кілограмів.
Від детонації заворожувало погляд та відбирало мову у загарбників на півострові, яким тепер доведеться підраховувати збитки. А вони після двох атак чималенькі.
Один із телеграм-каналів росіян пише, що під час попередньої атаки у ніч проти 15 травня уразили зенітно-ракетний комплекс С-400. Два літаки МіГ-31 та згорів склад пально-мастильних матеріалів. Понад десяток поранених російських військових. А вже наступної ночі проти п'ятниці список цілей поповнився знищеним ЗРК С-400 «Тріумф» поблизу кримського села Вишневе. І на додачу двоє загиблих окупантів. Лідія Середюк, 5 канал.
Прилетіло російській Тулі. Українські дрони вразили оборонний завод «Базальт». Про це повідомили джерела «Української правди» в головному управлінні розвідки. Підприємство виробляло зброю та боєприпаси для війни проти України. Момент влучання безпілотника потрапив на камеру спостереження, але російські пропагандисти знову волають про збиття нібито усіх дронів. Мобілізація з 25 років – це плюс 100 тисяч бійців у військо. Такий прогноз дали в управлінні персоналу Генерального штабу Збройних сил України. Заступник Інституту демографії Олександр Гладун зазначив, що у 98-99 роках в Україні народилось трохи більше 416 тисяч хлопчиків. Їм зараз має бути якраз 25-26. Додав, що вони не всі потраплять на війну, хтось через стан здоров'я, хтось опинився за кордоном. Нагадаю, що торік на прес-конференції президент України заявив, що військові запропонували додатково мобілізувати до Збройних сил 500 тисяч людей, серед яких мають бути і 25-річні чоловіки. Закон про зниження призовного віку до такої позначки Володимир Зеленський підписав 2 травня цьогоріч. Військовозобов'язані не зможуть оновити дані у ЦНАПах, бо уряд досі не надав доступ до баз. Пише про це Ліганет, посилаючись на співрозмовника однієї з місцевих адміністрацій Харківщини. Цю інформацію підтверджують і у Львівській ОДА. Кажуть, жоден представник центру не отримав доступу до системи, не були здійснені навіть навчання адміністраторів. Нагадаю, що з 18 травня набуває чинності новий закон про мобілізацію. І за ним військовозобов'язані від 18 до 60 років мають оновити свої дані у три способи – через ТЦК, електронний кабінет або у ЦНАПі. Вихваляла окупантів у соцмережах. Ворожу агітаторку затримала СБУ на Кіровоградщині. Це переселенка з Донецька. Ця зловмисниця виправдовувала збройну агресію проти України і публічно співчувала родинам загиблих на фронті росіян. А крім того, вона поширювала пропагандистські публікації про так звану гуманітарну допомогу російських волонтерів мешканцям тимчасово окупованих територій. Під час обшуків правоохоронці вилучили в неї мобільний телефон із доказами злочину.
На підставі зібраних СБУ доказів їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної агресії РФ проти України, а також глорифікація її учасників. Їй загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16-й.